Усім привіт! Відпустка для гравців Буковини офіційно завершена, і сьогодні жовто-чорні зібрались на перше тренування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Така подія точно заслуговує на вашу вподобайку та підписку на наш канал, а якщо і дзвіночок поставите, то гарантовано не пропустите наступні цікаві відео. Гарного перегляду!
Настрій позитивний. Ми вже скучили за е, сумісною роботу. Роботою потрібно віддати належне хлопцям. Більшість професійно провели відпустку. Ви пам'ятаєте, ми збирались на турнірах по міні-футболу. Помимо того, постійно йшла праця у тренажерному залі, хлопці виконували індивідуальні завдання. Звичайно, нам потрібно зараз буде зробити базовий обсяг роботи для того, щоб витримати сезон, який буде для нас дуже хорошим, важливим іспитом.
Який загалом план роботи на чернівецькому етапі тренувального збору? Чи заплановані якісь спаринги? Розкажіть те, що можете наразі.
Перший тиждень буде без спарингів, тому що все одно, як би хорошо хлопці не готувалися індивідуально, але командна робота – це зовсім інше. На першому тижні перший мікроцикл буде приділений набиранню сили, звичайно, все у ігровому контексті, і витривалості. Завершимо ми його у суботу, у неділю буде вихідний, а так буде цілий тиждень дворазових тренувань з поєднанням ще роботи у тренажерному залі. А наприкінці другого тижневого мікроциклу запланований спарінг з Риверою з Івано-Франківська. Він запланований на суботу п'ятнадцятого лютого на тринадцяту годину.
Віталію, для тебе сьогодні не просто перше тренування у новому році, а ще й перше тренування після важкої травми, яку ти отримав у середині листопада. Розкажи, як почуваєшся? Бачили, що у загальній групі працював. В якому ти стані зараз?
Дякую за привітання. Та, в принципі, так, все добре, відновлення йде добре. Почуваюсь, напевно, на процентів шістдесят.
Тому що перше тренування і все одно якесь є боязнь, щоб не сталося рецидиву. Але я думаю, навіть хлопці допомагають, розуміють, щоб сильно не йдуть в стики, щоб не травмуватись знову. Тому все добре. Тренування сподобалось, таке емоційне, як сказати, для емоцій. Я думаю, <laughs> мені трошки тягше було, чим хлопцям, тому що вони були весь час в формі, тренувалися, а я тільки як дві неділі почав тренуватися, тому мені трохи тягше. Але я думаю, час є, тому форму набрати встигну.
Попереду у команди режим дворазових тренувань. Морально і фізично готові до таких навантажень?
Ну, <laughs> морально, звичайно, готовий, це наша робота, а фізично, я думаю, треба підтягуватись, то що це начало збору. Тому, думаю, коли вже поїдемо там на Закарпаття, будуть ігри, то вже буде легше і краще.
Сьогодні у тренуванні ви могли на власні очі побачити двох новачків у роботі вже. Це Родіон Плакса та Кирило Прокопчук. Як вам вони у справі і чи важко їм буде влитися у колектив, як ви думаєте?
Прокопчук – це старий новий для нас гравець, а Родіон для нас дійсно новий. Знаєте, що хочу сказати? Головне, що вони точно не, не були сором'язливими, вони не були рівнодушними. Хлопці не глупі, м'яко кажучи, вони розуміють, вони адаптуються і вони знають, навіщо вони сюди прийшли і чого тут потрібно досягати.
Чи плануються ще якісь підсилення?
Дякуючи Богу та нашому керівництву, я вважаю, що у нас достатньо, достатньо хороша комплектація гравців. Неправильно, якщо кожне трансферне вікно змінюється багато виконавців. Це було б свідчення чи неправильної трансферної політики, чи недостатньо важеної поведінки, на мій погляд, зі сторони тренерського штабу. Звичайно, ніхто не відмовиться від забивного нападника, але так само вам відповість і Шахтар Донецький, Динамо Київ, і ті е, команди, які готові втратити великі гроші. Ми великі гроші не втрачаємо, тому будемо еволюціонувати з тими хлопцями, хто є. Я вірю в нашу команду, вірю в нашу справу. Все буде добре.